У День Святого Миколая та у колі дітей так символічно у Хмельницькому відбулось погашення чергової воєнної марки від Укрпошти «Переможного Нового року». На ній зображено дівчину і українського військового, яких розлучила війна. Вона на самоті зустрічає новорічні свята. Він на лінії зіткнення з ворогом. Продовження історії в сюжеті конверта «Перший день». Попри всі випробування, пара нарешті воз'єднується та зустрічає наступний новий рік у мирній Україні. Конкурсний ескіз дещо видозмінили, врахувавши побажання учасників народного голосування. Додали свічку та поле бою, вкрите снігом. Його авторкою стала старшокласниця з Миколаєва Валерія Михайлова. Поштовий випуск включає марковий аркуш, немаркований художній конверт переможного нового року і художню картку з Різдвом за ескізом Олександра Охапкіна, який у народному голосуванні посів друге місце. Вартість набору – 88 гривень.
Ця марка має наклад 720 тисяч або 120 тисяч ось таких от аркушів. Також у нас є листівка. Листівка авторства Орєхова, він зайняв друге місце у цьому конкурсі, і тому вирішили провести і випустити з його ескізом ось таку дуже гарну, як на мене, листівку.